Мені зателефонувала заступник голови пані Міхно Наталія Володимировна і сказала, що була розмова в адміністрації і що голова в пошуках якихось своїх варіантів, як врятувати команду. Наскільки я зрозумів, це пошук патріотично налаштованих бізнесменів, які б хотіли б допомогти команді. Щось таке. Ну, для мене не до кінця зрозуміло це.
Тим часом "Нива" перенесла перший матч у чемпіонаті, який мала зіграти проти чернівецької "Буковини", яка також має фінансові проблеми.
Що за пошуки, що робиться. Взагалі я більше, якщо відверто, не телефонував. Професійна футбольна ліга пішла нам на зустріч, ігру нам перенесли, але взагалі проблеми наші не стосуються тої конкретної одної гри. Вона стосується загальної ситуації, яка зовсім ніяк не змінилася. Так що просто ми виграли ще один тиждень. Якщо за цей тиждень нічого не буде нового, тобто ніхто не протягне руку в команді, то ситуація повториться рівно так само через тиждень. І напевно, що при такій ситуації футбольний клуб "Нива" вже СФК Тернополя не зіграє. Так що така ситуація. Сьогодні нічого не вирішилося і ніяких новин у нас позитивних немає.